Так, ось перехоплені телефонні розмови. Ага, що там читай? Дядько Ігор з Івано-Франківська каже, що наступний пуск ракет ти планував зробити ще в понеділок зранку, але Шойгу тебе відмовив. Лариса Михайлівна, кума Андрія. Це та, що вчителька. Так, каже, що мали пускати сьогодні, але передумали, бо всі знали і були готові. Коля, в якого є друг, в якого є однокласник з поліції, каже, зуб дають і уйобки завтра бомбити будуть.
Та, блядь, от звідки вони це знають?
Я не можу зрозуміти, ну просто...
Блядь, ці В В У їх не проведе.
Що за В В У?
Ти що не знаєш? Вайберні війська України, гірше ГУРа.
Алло, привіт. Алло! Алло, я тебе не чую! Алло! Алло! Ти чуєш мене? Алло! Алло! Не чую! Ти чуєш мене? Алло! Я тебе не чую! Чуєш? Алло! Алло! Алло!
Вікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
А ви спитайте, чи він забезпечував жінку, чи він давав гроші, щоб жінка собі одіться купила. Як він гокра карточку ховав у чайник, щоб ніхто не брав.
Бо ти тільки тобі попадеться, ти їх на вітер випустиш.
Ти брешеш! Де ти навчився брехати?
Ich mag sie saftig, ich mag sie.
На, синок, трошки м'яса до пиріжка.
Мамо, то дайте ще мені трошки.
Зятю, та я би дала, але то я до чинахів стушила.
А, ну то я сиру з'їм.
Зятю, та то я до пирогів купила.
Ну то я пиріжків з молоком з'їм.
Зятю, та молоко до кави, пиріжки можеш так з'їсти.
Та що за привичка? Та йо-майо! Нє-нє-нє, на цей раз не поведусь. А що ти в туалеті без світу робиш? Вже час як включили.
Бандера! Україна мати, ми за Україну!
Тебе що, хата з підвалом? Ну та, а ще в мене в гаражі п'ятдесят літрів бензину. Ах ти ж, пощастило. Тебе що там, три мішки солі? Ну та, ми ще рік тому дуже дешево купили. Рада за тебе, але не від всього серця. Ти що, херсонський кавун їла? Та це ще минулорічне відео. А, хух. А в мене взагалі світло не виключають. Певно, сусіди навпроти, в них світла вже два дні нема. Відкрий двері, дай помити голову чи зарядити телефон. А в мене хлопець машину має, в мене в хлопця генератор. Алло, Тарас?
Люблю все, що закінчується на це. М'ясце, сальце, пивце, в общем, все це, що любить моє черевце.
Ди...
Складати все повністю.
Ох, ти що робиш?
Все. А тепер складай. Що не треба?
Щас світло отклю... Щас світло отключать пол, пол восьмого, ти що?
Да? То давай.
Одні умніки кругом. Той умнік, бо він має семінарію, той умнік, бо в нього зарплата велика, той умнік, бо він вміє щось робити, той умнік навіть й не знає, чого він умнік. Ну всі умніки.
Пішов нахер, блядь, сука, підарас. Так? Так чи не
А як так? Ну, все, можна вимикати. Я вже поїсти зробив, чай попив, павербанк зарядив на сто відсотків, все. Більше не треба. Я вже хочу лягти і подивитись фільми, які я завантажив. Я ж не буду, коли є світло, дивитись те, що завантажив, аби подивитись, коли не буде світла. Це ж збочення якесь. А якщо сьогодні світло взагалі не вимкнуть, що робити, коли є світло? Що робити, коли немає світла десять порад? Скажіть, що робити, коли є світло? Я прекрасно знаю, що робити, коли немає. Ух, слава Богу.
Ой, ти тут?
Та блін, ну що ти?
Яко ти хуя, яко ти хуя мені дзвониш?
Але граю, бля, як має бути. По повній програмі.
Що, нема? Ти йоп твою мать. А де ще діло?
Фу, ну його нахуй, холодно.
Коли ти п'яний, ти робиш якісь дурні вчинки. Я недавно бухий достав вологу серветку, забув, на що я її достав, і викинув. Прикиньте, бля, викинув вологу серветку. Я чисто, бля. Ви то жива, мені приємно. Я коли тверезий достаю вологу серветку, щоб витерти руки, я витираю руки, футболку, штани і кросовки. Притому кросовки витираю до тих пір, поки руки не замажу.
Мені дзвонять і кажуть, іди забирай свою красавицю. Я приходжу, я глазам своїм не повірив. Ви знаєте, вся курточка грязна, матня, ця ширинка вся вирвана, блін, а де, де її носило, я фіг його знаю, штани подраті. Говорю, де ви її знайшли? Посеред дороги лежала.
Викликали?
Як я казав заходити?
Ой, я приходжу.
Я йду до тебе знову. Викликали? Ще годину тому сказав тобі, зайди.
Та я був зайнятий, я ж сказав, побачим, побачим.
Ти мені краще скажи, чого вже сімнадцята нуль нуль, а ми ще жодного мему не виклали, га? Ні про вимкнення світла, ні про Рус...
Та не кажіть, забанять.
Русланову фотку в стилі ню. Українські мемасики – це частина онлайн спротиву, а ти шлангуєш.
Та меми є, я просто викласти не можу. Інтернет закінчився. Скільки себе пам'ятаю, завжди вистачало на місяць, а це щось...
Так, хто це мені там дзвенькає? Ти подиви на цю гарячу лінію. Алло. Ми не відповідаємо за те, що вас відключають світло. Ти подиви на неї. Так, Света, а ну по номеру пробивай, щас я в неї відключу ще на тиждень. Ага, ось все. Буде ще дзвонити, лярва. Больно тобі? Мені теж було больно.
Справа в тому.
Пішов ти нахуй з тої ядерної війни, ми пережили Чорнобиль, блядь, переживемо нахуй і тебе, блядь, тому що ми боремося за свою свободу. І повір, блядь, ніхто тебе не боїться.